Поки що вони студенти. Через кілька років вони стануть частиною оновленої правоохоронної системи. Студенти Київського інституту Одеської юридичної академії перетворяться на прокурорів, суддів та адвокатів.
Багато людей потребують е, е, допомоги в юридичній сфері. І, ну, тому я вирішив, е, щоб якусь користь принести і, можливо, державі.
Проте ці студенти зібрались, аби зробити щось добре вже зараз.
Строим новый корпус, и здесь э, такая э, пустырная территория. Мы решили э, здесь в дальнейшем устроить ландшафтный парк. И решили начать непосредственно с деревьев.
Студенти охоче долучаються до будівництва майбутнього парку. Сьогодні саджають сливи та берези.
Сегодня будет посажено порядка семи, семнадцати деревьев, вот, помимо кустов. Вот. Ну а дальше уже посмотрим, это только начало.
Студенти сподіваються, посаджені дерева та плоди не будуть страждати від шкідників та паразитів, як і оновлена правоохоронна система.